Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Jeep Patriot Sport, 2016 рік, передній привід, 2.0 бензин. Автомобіль запускається і їде, не потрібно ніяких вложень. Автомобіль є дефект заднього бампера. Автомобілі 50 тисяч миль пробігу. Ще ось такий нюанс, задня ліва арочка. Так автомобіль в хорошому стані. Немає ніяких помилок. Автомат. Є кліма, підігрів сидінь. Тому, кого цікавий такий варіант, пишіть нашим менеджерам.